Друзі, привіт! Це ще не мобілізація в жовтні, але зміни вже під'їхали. Бачите, як потужно йде процес мобілізації, щоразу приймаються ось такі, насправді, суттєві зміни до законодавства. Сьогодні ми поговоримо про В Л К, які важливі нововведення тепер будуть у наказі чотириста два. Ви маєте про це знати, тому що це буде впливати на ваші права. І маю сказати, це позитивні зміни, як не дивно. Також ми поговоримо і про військовий квиток, тому що в інтернеті дуже багато шириться інформації, що нібито військовий квиток взагалі скасували. Я вам роз'ясню сьогодні у відео, що саме скасували, для кого це буде діяти, які це створює взагалі наслідки та чи створює взагалі. І, звісно, також надам свій коментар деяким таким експертним роз'ясненням від народних депутатів щодо поштових повісток, оскільки ця інформація дуже часто перекручується і в ЗМІ, ну і нагадує більше дезінформацію. Але спочатку, друзі, не забудьте, що потрібно підписатись на канал, щоб підтримати його своїм лайком, своєю підпискою. Дякую вам за підтримку. І також в мене є телеграм-канал, кому важливо бути в курсі важливих та корисних юридичних роз'яснень, посилань та новин. Переходьте і туди, буду рада вас там бачити. Отже, одразу почнемо з В Л К. Наказ чотириста два доповнили дуже таким важливим і корисним положенням. І тепер В Л К за годинку, за хвилинку, псевдо-В Л К, експрес-В Л К або там В Л К по дорозі в бусіку, все це можна тепер буде взяти більш-менш під контроль. Зачитаю основне, що прописали в цьому наказі. Особи, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, яких не зарахували до списків особового складу військової частини за медичними показаннями на підставі акта відмови військової частини у прийомі особи за медичними показаннями, складеного начальником медичної служби військової частини, який пройшов навчання, от тут йде щодо розкладу хвороб, у триденний строк з дня його підписання підлягають обов'язковому повторному медичному огляду В Л К при обласному Т Ц К та С П або В Л К вищого рівня за рішенням керівника Т Ц К та С П. Це означає, що якщо буде виявлено, що у людини є медичні показання, наприклад, скарги, там, або навіть якісь аналізи із собою, які засвідчують погіршення стану здоров'я, копії медичних документів, то щодо такої особи має складатися тепер акт безпосередньо у військовій частині, акт відмови військової частини у прийомі особи за медичними показаннями. Ось додаток чотирнадцять. А, так буде виглядати цей акт. І цей акт буде складати не В Л К, не керівник Т Ц К, а начальник медичної служби військової частини. В триденний строк таку людину мають направити не до тієї В Л К, при тому Т Ц К, де людина проходила, скажімо так, неадекватний, наприклад, огляд, або взагалі його не пройшла, От, а направляють до В Л К обласного Т Ц К або В Л К вищого рівня. І це, в принципі, логічно. Це насправді дуже хороша норма з огляду на те, що, по-перше, це може допомогти людині досягнути більшої об'єктивності в медичному огляді, якщо він не був проведений е, згідно процедури, е, виграти час, оскільки, якщо ми говоримо про оскарження, наприклад, висновку В Л К, це більше займало би часу, там, чекати. Також це дозволяє людині не бути швидко та незаконно мобілізованим, оскільки ми ж з вами знаємо, що тільки включать до списків особового складу, вже людина набуде статусу військовослужбовця, потім здійснити ось цей поворот, скажімо так, відновлення існуючого становища вже буде дуже, насправді, непростим процесом і, скоріш за все, тільки у судовому порядку. І, до речі, щодо бойових повісток поштою, подивіться моє відео на каналі, хто не бачив, я детально роз'яснювала про цю процедуру, які там можуть бути наслідки в контексті, в тому числі В Л К. Але якщо ми беремо до уваги, що строк дії В Л К під час дії воєнного стану один рік, і більшість людей насправді не будуть запрошувати перед тим, як надіслати бойову повістку, не будуть проводити там повторно цей огляд. А ми ж з вами розуміємо, що за рік насправді це така досить велика величина, строк, за який може змінитися суттєво стан здоров'я, та ще й під час воєнного стану. Тому абсолютно корисним, логічним та адекватним видається мені ця норма, що людина, навіть якщо отримала там бойову повістку, з'явилась, але заявила скарги, і більш того, ми бачимо в цьому новому пункті, що до такого акту, от якщо є акт відмови військової частини, додаються і фото візуальних медичних показань, копії медичних документів, які може людина пред'явити. Це все означає, що ви повинні подбати про себе. Тим більше, якщо у вас там є В Л К, яка там давно була пройдена, там близько року тому, там певний проміжок часу, збирайте документи, якщо у вас є скарги та показання, щоб на всяк випадок у вас була можливість застосувати ось цей пункт наказу чотириста два. Тепер щодо військових квитків. На днях поширилась новина, що Міністерство оборони скасовує військові квитки. Зараз я вам поясню, що саме скасовує знову Денис Шмигаль і коли, тому що це дуже важливо. От було зареєстровано в Міністерстві юстиції документ від двадцять п'ятого серпня, є номер, але поки що на сайті я не бачила Верховної Ради та Кабміну, про те, що втрачає чинність наказ Міністерства оборони, яким затверджена форма квитка. Цей наказ дві тисячі сімнадцятого року. І от це саме той багатьом відомий бланк, а точніше форма військового квитка, а, от вона скасовується, а не сам військовий квиток як військово-обліковий документ в принципі. І це дуже важливо. Я нагадаю, що є постанова Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Вона діє. Є також положення постанови п'ятсот шістдесят, є закон тридцять шість тридцять три. І вони встановлюють, що військово-облікові документи, оці військові квитки старого зразка є чинними та не потребують обов'язкової заміни у разі з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документу. Тобто, незважаючи на те, що там є ось ця п'ятсот п'ятдесят дев'ять, всі до цього правомірно видані військові квитки, які у вас є на руках, вони всі зберігають свою чинність. Більш того, ось скасування форми, я знову ж таки підкреслюю, не самого квитка як документу, а саме форми дві тисячі сімнадцятого року наказу, зовсім не означає, що людина повинна бігти і замінювати на нову форму, знову ж таки, посилаючись на постанову п'ятсот шістдесят, закон тридцять шість тридцять три і п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ви не зобов'язані це робити. Наостанок, як і обіцяла, нардеп Федієнко нещодавно роз'яснював і громадянам, і юристам <laughs> законодавства у галузі мобілізації та процедуру надсилання повісток. А хто слідкує за моїми відео на каналі, той знає, як багато інформації я вже вам тут надавала, роз'яснювала, показувала, ми це все обговорювали з вами. Я не знаю, де був нардеп Федієнко весь цей час. Він такі речі, чесно кажучи, якісь очевидні каже, а ЗМІ перекручують і, знаєте, почали вже з'являтися такі заголовки, що саме надіслання повістки поштою тепер вважається офіційним врученням повістки. Але ж сам факт надсилання це ще нічого не означає. Це абсолютно не відповідає дійсності, тому що ще потрібно, щоб ця повістка була доставлена в строк, правомірно, в правомірний спосіб, щоб Укрпошта вчинила правильно всі дії відповідно до регламенту Укрпошти, щоб була хоча б спроба вручити людині, повідомити про цю повістку, поставлена там відмітка. Все це має значення. І в своєму телеграм-каналі я дуже багато практики надавала щодо цього питання, як суди скасовують штрафи Т Ц К за неявку за поштовими повістками якраз через те, що порушилась процедура. І самого факту надсилання з Т Ц К повістки абсолютно недостатньо для того, щоб притягнути людину за неявку за таку повістку до адміністративної відповідальності. Друзі, якщо вам було сьогодні цікаво, інформативно та корисно, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. Ваш інспектор права.